Тим часом до нас приєднується скайпом Адріан Каратницький, це старший науковий співробітник Атлантичної ради. Доброго здоров'я, мене звати Сергій Мельничук і зі мною в студії Бачо Корчилава. Ми тут, якщо чули частинку розмови, обговорюємо блог редактора в New York Times. Можливо, ви могли б щось сказати з цього приводу, а далі вже будемо обговорювати ваші думки з приводу Гройсмана і коаліції в Україні.
Так, ну, перш за все, я би сказав, що очевидно ми розуміємо, що е, не лише залишки, але ціла система е, прокуратури була побудована за довгі роки, е, коли е, відбувалися різні корупційні схеми. Але в основному відносно прокуратури ми маємо до діла з, я би сказав, корупцією середнього і більш дріб, дрібного рівня. Бо в основному, ми, я думаю, тут є проблема годівниць. Основна проблема в українській економії є це, що певні олігархійні і бізнес-групи мають привілейовані відношення до пільгових умовин своєї праці. І це, я думаю, є очевидно, дрібна корупція на всіх рівнях має, має бути подолана, але в основному найбільші перепони для економіки є, власне, ця, ця форма цих існуючих годівниць. Я вважаю, що ця система, котра повстала, не має бути криміналізованою, бо вона є, я би сказав, результ... наслідком, я би сказав, обмін е, е, певних е, е, засобів, така домовленість зі сторони бізнесу підтримувати певні політичні сили своїми медіями і е, фінансовими ресурсами щодо їхньої політичної кампанії. Я не думаю, що тут в основному відбуваються великі, принаймні в цій системі, яка в цей час існує, великі перепливи е, е, грошей поодиноким державним чиновникам, щоб, я, я би сказав, обезпечити продовження цих пільгових відносин. Друге питання є, власне, це як змінити прокуратуру. Я вважаю, що найбільш оптимальний спосіб був би не думати про великомасштабну реформу, але створити певну клітину чесних, незалежних, ново, новонабраних прокурорів, можливо, когорт п'ятсот, можливо, десь, ну, десь в такому рівні. Бо я думаю, що дебата відбувається навколо всеохоплюючої великомасштабної переміни цих інституцій. Я думаю, навряд чи це вдасться Україні реалізувати. Я думаю, Україна зможе витворити певні острови ефективної, не, некорумпованої діяльності і в прокуратурній інстанції і рівно ж в судовій галузі. Просто треба відокремити і витворити певну чисту, прозору групу людей. Я думаю, що це є напрям, в якому це все можна розв'язатись. І навряд чи без такого, я би сказав, більш цілеспрямованого переформатування, я думаю, що будь-який, навіть реформаторський прокурор не зможе, не зможе цю систему подолати.
Дякую за відповідь, пане Адріане. Ну і все ж таки хочеться почути вашу думку стосовно результатів візиту президента України до Сполучених Штатів Америки. Чи буде вплив, чи будуть якісь результати, які вплинуть на українську політику, чи е, якось зміниться ставлення Сполучених Штатів Америки до е, українського істеблішменту, і взагалі як це все може пов'язуватися із тими політичними процесами, які відбуваються в Україні?
Я...
Мова йде про коаліціаду, мова йде про е, ймовірне призначення пана Гройсмана на прем'єрство.
Так, ну, перш за все, я думаю, що все, що відбувається навколо переміни уряду, не матиме, я би сказав, ґрунтовної, ґрунтовного ефекту на спостерігання України зі сторони його міжнародних партнерів в Європі і в Америці, якщо не, не будуть втілення, не буде втілена ефективна і незалежна команда людей, котрі намагаються просувати реформи. Якщо це буде надмірна кількість політично і олігархійно заангажованих і пов'язаних постатей, то це переформатування буде крахом. Останніми місяцями атмосфера в західному світі навколо президента і його оцінка намірів президента ґрунтовно змінились в негативний напрям. Я би сказав, що це відображує теж зміни в політичній, в, в публічній опінії українській, де українська публіка все більше бачить, що президент більше, чим, скажімо, прем'єр тепер відповідає за недоліки в, в, в темпах, в темпах перемін. Тому, я думаю, президент мусить бути більш азартним, він мусить зірвати деякі комфортні зв'язки з певними фінансовими середовищами і, і, і своїми друзями, мусить випередити, частинно випередити ці очікування, котрі, до котрих він не до, до, дорівнявся, м'яко говорячи, останніми, останніми півтора роками його, його влади. І тому це є нагода, але ми просто побачимо, яка це буде група, чи буде політичне втручання в діяльність незалежних чи напівнезалежних міністрів, чи буде вистача, чи вистачатиме кількість цих депутатів в коаліції, котрі зможуть просувати певну, певну законотворчу Ну, цілеспрямовану закон, законотворчу діяльність, і ми побачимо за, за кілька місяців, чи це, чи це спрацює. Я думаю, що сигнали зі західного світу є однозначні, що це, що відбувається, це є ну, далеко від задовільного. Я би не сказав, що люди не, не розуміють, що деякі були, деякі були ознаки прогресу, поступу, але в основному є велике розчарування президентом і його недорівнянням, його, що він не дорівнює його обіцянками і очікуваннями і західного світу, і самого українського електорату.
Дивіться, а чи може якось на ситуацію, чи, можливо, вже вплинула відставка Шокіна, за яку парламент цього тижня проголосував? Але, звісно, що тут треба розглядати цю ситуацію також і в світлі звільнення Давида Сакварелідзе.
Ну, я не маю великої е, поваги до Давида Сакварелідзе, бо він є партнером, я би сказав, досить сумнівного політика, котрий е, досить, е, я би сказав, з, з, з певною зневагою ставився до, е, до послідовних процедур в судовій і прокураторській галузі, коли він намагався провести революцію в, в, в Грузії. Я думаю, що це людина авторитарних напрямів, пан Саакашвілі, і тому люди, котрих він назначував, я до них ставлюся з певним, певним застереженням. Не людей, котрі робили економічні переміни, але люди, котрі працювали, власне, в судово-прокурорській галузі. Я думаю, що Україні не потрібно Ч К, Україні потрібно чекати на, на, на зверхність права і систематичний підхід, а не способи, котрі були використані і порушення прав людини, котрі відбувалися особливо останніми роками ери. Тому я це не... А Шокіна заміна – це не, ніч, це просто витворює можливість щось основного зробити в цій галузі, знайти справжній, я би сказав, відповідального, авторитетного прокурора, не за, не заангажованого, котрий може, може розпочати процес прочищення прокуратури. Але все ж таки, я думаю, що це настільки такий, я би це сказав, складне і велике, і, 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 ну, це настільки складна і велика ціль, що треба відокремити і створити якусь більш компактну групу прокурорів і, і суддів, котрі можуть принаймні частинно справлятись з, з, з певними ну, схемами, котрі існують через майже всі роки української незалежності.
А, а что вы думаете о Касько? Мне просто вот интересно еще такой момент для вас.
Я маю позитивну оцінку. Він, я думаю, є незалежна людина. Я думаю, що він є людина, котра е, намагалася працювати в цій системі і е, стікалася. Я, я не сумніваюся, що е, в прокуратурі дуже важко нормальній, нормальній людині е, з нормальними цінностями е, працювати. Тому я, я поважаю е, таких людей. Я вважаю, що, очевидно, їх повинно бути як змога більше в прокурорських е, структурах. То я, я відрізнюю, я просто маю дуже таке особливе бачення, особливо останніх років влади Саакашвілі в, в Грузії, тому я не маю великої довіри до, до, до цієї команди. Вибачте ваших, ваш, ваш, ваших побратимів по, по, по національності, але я, але я маю велику довіру до, скажімо, до цього когорту людей, котрі, котрі з'єднались навколо, навколо Саакашвілі, як не парадоксально, просто я думаю, що вони не недооцінюють його сумнівне, сумнівні його риси. І надію, що з часом співпраці з ним то певні, певні, певний скепсис побудується. Але я думаю, що це, що робить, скажімо, Сергій Лещенко, це, що роблять ці еврооптимісти, це, що робить Касько, це є вельми позитивний, позитивний внесок в намагання ну, відбити і якось постепенно винищити цю систему зловживань.
Пане Адріане, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Дякуємо за озвучені опінії. Нью-Йорк з нами був на зв'язку. Адріан Каратницький, старший науковий співробітник Атлантичної ради.